Мене звуть Безноско Ірина, я працюю в компанії Kernel фінансовим контролером. <laughs> Дякую. Скажіть, будь ласка, чи тут є фінансові контролери? А чи є в ваших... А ви? В минулому круть, хоч хтось є, рідна душа. А скажіть, будь ласка, в чиїсь компанії є в групі проєктній, можливо, фінансист або фінансовий контролер, який вам не дає жити? Підніміть руки, в кого є. Чудово. Чудово. Ні, підняли. Ну і, в принципі, це я. Тож, ем, про компанію. Компанія Kernel – це найбільший лідер в агропромисловості, має власні землі, вирощує агропродукцію, експортує агропродукцію і на даний момент є найбільшим агроекспортером в Україні. Також він є найбільшим виробником соняшникової олії і вісім відсотків світового експорту це Кернелу належить. Тобто в Кернелі багато активів, це заводи, елеватори, термінали, є свій трейдинг, логістика. В общем, це дуже крупний агрохолдинг. В цьому році він святкує тридцять років. Я в цій компанії з одинадцятого року, тобто вже майже п'ятнадцять, і працюю на посаді фінансового контролера. Як я раніше представлялась, коли щось доповідала, що я працюю і виконую роль Баби Яги. Потім на якомусь навчанні мені сказали, що якось не дуже красиво, не дуже звучить, тож поміняла назву, що зараз я виконую роль гомеостаза. Тобто це то, що врівноважує внутрішню систему, коли є якісь зовнішні впливи, фактори, які на цю систему впливають. Також я є внутрішнім тренером компанії з дев'ятнадцятого року і є спікером в Дія Бізнес в Полтаві, я сама в Полтаві живу. Фасилітатор, ігропрактик. І сьогоднішня тема у нас, якщо правила не працюють, змінюйте їх. Що, на вашу думку, взагалі для, для чого ці правила потрібні? Що це ми самі собі напридумували, а потім думаємо, як їх преодолівати? На що правила потрібні? Будь ласка, якось реагуйте.
Напрямок руху розвитку діяльності компанії, ну, напрямку мети.
Відповідати регуляторним вимогам.
Так, в нашому випадку починалося все з того, що це були вимоги зовнішніх стейкхолдерів, коли ми мали якесь там фінансування зовнішнє, і вимоги стейкхолдерів були, щоб у нас проєктна команда була врівноважена, і не тільки керівник проєкта, ну, приймав остаточні рішення, але й фінансовий контролер як незалежна гілка. Я навіть не підпорядковувалась безпосередньо керівнику проєкту, мала врівноважувати цей баланс в проєктній команді. Тож, на якомусь етапі, я думаю, що ну, більшість великих компаній стикаються з тим, що вони стають забюрократизованими, дуже багато правил в них з'являється, і це починає стримувати рух. Тут я розмістила котика, бо всі люблять котиків, але поговорю я про собачок. <laughs> Я б розділила, ну, взагалі, якби всю еволюцію управління проєктів в Кернелі, ну, на три таких ключових віхи. Перша – це дві тисячі десятий рік, коли компанія тільки почала займатися інвестиційними проєктами. Тут навіть є перший керівник проєктної команди, в яку я прийшла в одинадцятому році. Вони вже почали рухатись по будівництву нових елеваторів. На той момент це був один статут на п'ять об'єктів разом, там в ньому були прописані якісь правила, правила закупок особисто, ну, зокрема, були прописані, яким чином ми обираємо контрагентів, постачальників. І моя роль була саме закликати проєктну групу дотримуватись оцих правил, які були написані в статуті. Я була ну, такою ще не дуже суворою бабою Ягою на той момент, тому що у нас не було, ну, прямо таких, от, знаєте, абсолютно жорстких процедур прописаних. Ми просто мали статут і ним керувалися. Але що стосувалося бюрократії, то ми все одно проводили вручну ці закупівлі, шукали в інтернеті постачальників, шукали в інтернеті контрагентів, їм направляли на електронні адреси запити, технічні завдання, ну, отримували комерційні пропозиції, потім аналізували, вибирали найкраще. Потім моя роль була з виконавця тендеру, той, хто збирав цю тендерну документацію, отримувати всі оригінали. Вони мені приносили в папочки, я ці папочки складала в шафу, і ці папочки мали зберігатися там від трьох до п'яти років, в залежності від суми тендеру. Я писала реєстри, пила кровушку з усіх на світі, для того, якщо хтось мені не доніс, бо дуже часто ми самі процеси встигали зробити швидко, да? Тобто, ну, ось ми порівняли три комерційних пропозиції, подивилися їхні там технічні спроможності контрагентів, вибрали переможця, а далі оцю документальну частину, щоб зібрати оригінали, на протоколі поставити підписи, потім зібрати все цю чарівну папочку і принести мені, і от за цим була затримка. Тобто я пропускала процес далі, ми погоджували договір, проводили оплату, але самі оригінали тендерних документів, я все чекала з них, при наступному тендері нагадувала, казала, я тобі не пропущу цей тендер, поки ти мені попередній не принесеш. Ну, в общем, займалась шантажом. Потім в дві тисячі чотирнадцятому році вийшла нова у нас процедура інвестиційних проєктів і політика закупівель. Як на мене, це був ну, найскладніший період особисто для мене. При тому, що я, в принципі, достатньо поміркована і розсудлива, то роль моя, оця сувора баба Яга, вона примушувала мене бути ще суворішою. І отут я була, ну, просто на мітлі. В чому заключалась оця політика закупівель? Вона, по-перше, була на п'ятнадцять аркушів тексту, дванадцять додатків. Коли її роздруковуєш, ну це прям, ну, такої толщини талмуд. І очевидно, що більшість людей навіть не хочуть читати таку кількість інформації. А моя ж робота змусити їх прочитати, а потім ще й дотримуватись, ну, цих правил. І коли ця процедура розроблялась, на нас присилали, звісно, що проєкт, ми вносили там свої правки, дуже просили, щоб нам там збільшили розмір прямої закупки, ну там, де можна без тендеру проводити, а одразу там раз і побігли. Але компанія на той момент була ще не готова до цього. На той період розроблялись паралельно документи з комплаєнсу, декларували ми нульову толерантність до корупції і, ну, взагалі от такий документ, ну, мав на той момент народитись. Виключень для проєктних команд в порівнянні з операційною діяльністю ніяких не було. Ну, тобто, от як для всіх правила, так для всіх. І коли ми починали, ну, особисто я, да, примушувати там керівників проєктів дотримуватися цієї процедури, ну, вони якось навіть не вірили, що, ну, от, можливо, таке написати дуже складні такі правила, що їх дотриматись дуже важко. І прожили ми з цією процедурою аж чотири роки. Е, намагалися поступово там якось в статутах все ж таки виключення запроваджувати, але, ну, вони були такі я б сказала, ну, не дуже обширні. Що відбувалося з автоматизацією? Ми вже перейшли на відкритий майданчик тендерний, А П С тендер називається. Це нам суттєво полегшило збір інформації від контрагентів і їх пошук. Ми могли там уже зробити відкритий тендер, де хто зареєструвався в цій базі, просто отримував повідомлення, що ми запрошуємо на якусь закупку, і вони подавали свої комерційні пропозиції. Також переваги цієї системи, що там можна ранжувати критерії, тобто задавати уже на початку тендера вагу питому для технічних характеристик, для кваліфікаційних характеристик і для вартісних характеристик, і вже, ну, таке комбо е, переможця ця система видавала. Ем, Тож, при, при цьому, ну, тут в цей період це із позитиву. Плюс ми вже пішли в сторону автоматизації, розробляли систему АСУПС, яка називається скорочено, розшифровується автоматична система управління бюджетом і закупками, яка сама по собі дозволяла збирати всю документацію і не тільки тендерну по, по проєктній діяльності, але й потім це було сховище для договорів, для первинних документів, там рахунків, Т Т Н, актів виконаних робіт. І це трошечки спрощувало нашу систему, але ну, сама процедура була достатньо жорсткою. І в вісімнадцятому році, в один прекрасний день, я його дуже пам'ятаю, ми отримуємо всі в компанії листа від нашого ейч ар, яка на той момент керувала процесною діяльністю інвестиційних команд. І там була написана фраза, що не заборонено, то дозволено. І на заміну прийшла процедура і політика закупівель, яка вже не була така товста і велика, да, вона просто вже була просто у вигляді презентації. То це були картинки, невеличкі схемки і небагато тексту. Далі там було написано, що кожен департамент має право розробити свою процедуру закупівель під цю політику. І вже було виключено, що для проєктної діяльності можуть бути виключення і відхилення від цієї політики, які зазначаються в відповідних статутах. І от з цього моменту я б сказала, що почалась, ну, якби, ну, новий етап в розвитку от нашої проєктної команди. Я вже тут стала цим гомеостазом, а не бабою Ягою. І Ще ми в цей момент розробили по компанії розпорядження про децентралізацію. Це кожному керівнику активу або керівнику проєкту було надано право в рамках якихось відсотків від загального бюджету або в рамках якоїсь, ну, порогової суми приймати самостійні рішення без, ну, там, дуже складних погоджень. Також з'явилася у нас процедура подання ініціатив. Це кожен співробітник компанії, незалежно від того, яку посаду він обіймає, може подати будь-яку пропозицію, будь-про що. Це збирається в єдиній системі, присвоюється цій ініціативі індивідуальний номер, він уже не загубиться, і потрапляє він спочатку на розгляд інвестиційного комітету відповідного департаменту. Якщо на цьому маленькому департаменті розглядається, що, ну, та ідея вартує впровадження, її подають вище на інвестиційний комітет вже компанії в цілому. Потім, після захисту цього, ну, цієї ідеї, ініціативи, можливо, або одразу запровадження цієї, ну, цієї пропозиції, або предпроектна підготовка, якщо необхідно ще зібрати якісь додаткові дані для того, щоб зрозуміти і оцінити, можливо, вартість проєкту і зрозуміти його, ну, складність, якщо він складний. Що відбувається у нас в автоматизації? У нас вже можливі проведення варіанти хоч в системі АСУПС, хоч в системі А П С. Це ми прописуємо в наших статутах, що будь-яка зручна платформа приймається і дозволяється. Послідовне документ, погодження документів ми замінили на паралельне. Це теж прискорює процес, бо будь-яка система, от, наприклад, АСУПС, вона так побудована, що спочатку ініціатор створює заявку в системі, після того, як її погодили відповідні люди, які в матриці погодження знаходяться, можна зробити вибір або тендер. Після того, як погодили всі тендер, можна створити документ договір. Після того, як погодили, тільки тоді оплата. Ну і, в общем, це послідовна цепочка документів, але на кожному етапі вже ми не чекаємо один одного і погоджу-, не погоджуємо послідовно, а погоджуємо паралельно. Це із плюсів. Також в цей період компанія активно впроваджує корпоративну культуру. З'являється у нас модель компетенцій, в ній на початку вісім компетенцій, п'ять із них для всіх працівників і три для керівництва.
В цей момент я стаю внутрішнім тренером. Для нас замовляють від зовнішніх тренерів програми навчання персоналу. І ми, як амбасадори компанії, серед своїх колег проводимо це навчання по всім цим компетенціям. Кожен працівник щорічно може обрати будь-яку на свій вибір, яку він вважає, йому треба прокачати. Хочу звернути увагу на компетенцію, компетенцію безперервне вдосконалення. Спочатку вона звучала як пошук способів підвищення ефективності у рамках правил та принципів компанії. Потім воно видозмінилось, і у рамках правил і принципів компанії фраза зникла. Потім дві компетенції – безперервне вдосконалення і готовність до змін – перетворилися в нову компетенцію, яка називається адаптивність та вдосконалення. І тут, ну, ми спонукаємо кожного працівника не зупинятись в умовах невизначеності і пропонувати нові підходи. Тож я вважаю, що ну, великий шлях пройдений, начебто можна розслабитись і почивати на лаврах, але я думаю, що ні, тому що є у нас е, абревіатурне визначення світу. Е, на одному з попередніх е, ваших зібрань Віталій Гоц уже вам розказував і про ВУКу, і про бані, але з'явилась нова абревіатура, яка називається Плуто. Нічого гарного нам від цього не світить. Ми розуміємо, що світ як був непередбачений і крихкий, так він просто перетворився в рухомий, поляризований, плинний. Основним антидотом цієї абревіатури автор вважає налагодження і покращення культури довіри в командах. Тобто ми маємо більше не контролю приділяти увагу, а тому, щоб в команді була така атмосфера, щоб люди не боялись керівника, щоб могли висловлювати свою точку зору, могли своєчасно попередити про якусь проблему, яку, можливо, самі створили, але це треба винести нагору. І на цьому пропонують автор цієї концепції зосередитись. Тож наразі ну, керівництво нашої компанії вважає, що розвиток цих компетенцій і one-to-one зворотній зв'язок, і прокачка цієї довіри і взаємопраці між всіми департаментами вважається найбільшим пріоритетом. У мене все. Якщо є питання, задавайте.
В общем, це наша внутрішня розробка, тобто працівники знаходяться в нашому штаті, в нашому, і вона на базі один ес. Це налаштування, виходить, що ми оці процеси погодження всі проходимо в ній, а потім бухгалтер нажимає на кнопочку і вивантажує в один ес, звичайно, уже для бухгалтерського обліку. А це управлінський облік тут відбувається і сховище документів все тут.
Питання не будуть чутні на, на трансляції. Чи
Ще одне питання. У мене ще одне питання, яке стосується довіри і звертати увагу на проблеми, як, як то кажуть в роликі, слышим і не увольняємо. Да? У вас ця практика, ну, вона просто декларується, чи ви дійсно її дотримуєтесь? І чи немає потім, по факту, результатів, що довіра тільки умовна, уявна, і що ви з цим робите?
Я сподіваюся, що вона не тільки декларується.
Дякую.
Можливо, ну, у когось є такі приклади, я не чула. То дуже схоже, що воно не тільки декларується, а дійсно так і є.
тобто слышим и увольняем.
Не зустрічала.
Так, Ірина, дуже дякую, цікаво. В мене декілька питань, серія, так вона одна подводка к слідущому. А ви сказали, у вас там спочатку була політика, або так, ну, документ, який регламентував. А яка була мета цього документу, як ви вважаєте? Тобто, ну, мета, навіщо його писали і там просили його дотримуватись?
Ну, дивіться, я вже сказала, да, що на той момент ми говорили про те, що нульова толерантність до зловживань, до корупції, і, можливо, це просто е, було, ну, необхідним забезпеченням цих процесів, ну, тобто все прозоро, ось бумаги, ось штампи, ось комерційні пропозиції від контрагентів, у нас чесний прозорий вибір.
Угу.
Скоріш за все, і у нас, в принципі, в кожному тендері і в кожному навіть договорі є розділ про комплаєнс, якщо контрагент вважає, що до нього застосована якась протиправна дія або вимагають з нього щось, він може звернутися на телефон внутрішньої цієї безпеки і подати скаргу.
Зрозумів, так. Угу. Я так і думав. Тому наступне питання. А, чи були передумови? Тобто, були якісь факти, чому потрібно було це впроваджувати? Чи це так на, на упреждення, ну, на упередження, щоб цього не було?
У нас було декілька розсилок, коли звільняли людей за щось.
Угу.
І це, в принципі, ну, показувалось, кого звільняли, і писали, в чому була підозра.
Ну, в мене така е, крамольна, да,
Ну, і я сподіваюся, що це не підозра була, але, ну, розсилки були.
така трохи крамольна думка, що якщо е, порахувати, ну, предположення, якщо порахувати витрати на те, щоб цих фінансових контролерів тримати в штаті, і те, ну, іноді я можу так подумати, що це притормажувало хід проекту. Тобто когось там вибирали, обирали або витрачали на це час, що час завжди в нас в проектах він в гроші, то чи, на вашу думку, якщо взагалі це відмінити, як ви так в останній, ще більше про довіру, чи не буде, коли взагалі цього не робити, переваги від цього переважають над, можливо, десь хтось щось отримає, ну, і що головне, щоб проект був успішний.
Ну, отримають, я думаю, що це взагалі не стає, тобто в нас нульова толерантність до такої проблеми.
Тобто, можливо, взагалі відказатися від цього, і щоб всі були...
Тут друга історія, що виходить, що коли я змушую, наприклад, команду дотримуватись якогось процесу, ну, от формального, да, то це дійсно стримує процес. Іноді, оскільки, ну, мій функціонал, да, і контролювати все ж таки витрачання бюджету, ясно, що я буду на противагу керівнику, який за терміни, буду говорити все ж таки тут дешевше, давай оце купимо, а не те. Але оскільки наша функція вже в цьому, ну, третьому, умовно, етапі, що ми є бізнес-партнером, ми розуміємо, що наша мета добудувати цей об'єкт, ну, виконати проєкт. Тому якщо ми розуміємо, що оця вартість, вона не, не сузмірна, як, не співставна з тим, що ми затримаємося на місяць, а затримка на цілий місяць – це набагато більше тисяча гривень, а може і мільйонів, якщо ми затримаємо проєкт, то ми навіть можемо в протоколах це прописувати, що оскільки ми вже знаходимося там на критичному шляху, значить, ми віддаємо перевагу тому, хто дорожчий, але в нього там якість і терміни кращі, наприклад.
Дякую.
Я думаю, що таким чином можна спитати, а як ви думаєте, от якщо б не було проджекта, а ми б типу швидше проект робили, а то так це людина, яка ходить, то всім заважає. Або якщо б не робити графік в проджекті, я просто пішов і зробив. А, ну, цікаво.
Да. Всім привіт. Легке питання. Який відсоток ініціатив впроваджується і як компанія захоче подавати ці ініціативи?
У нас є ціла процедура, <laughs> в якій є правила, що якщо ініціатива підтримана і вона запроваджена, що навіть та людина або команда, яка подала цю ініціативу, після реалізації проєкту отримує якийсь відсоток від прибутку від застосування цього проєкту. Тобто плюшка в кінці. Я не маю прям статистики такої великої, от скільки, бо саму цю якби, процедуру запровадили, я думаю, що може роки два чи три, може вже помиляюся чотири, не знаю. Ну, в общем, точно комусь щось платили, розміри не можу сказати. Бо ми ж говоримо про те, що проєкт приносить свої плоди не, не обов'язково в перший рік, а він, ну, якийсь період приносить щось.
Добрий день. У <clears throat> мене ще питання є. Ви так чудово показали, проілюстрували розвиток ваших положень про закупівлі, де було тільки там один статут на п'ять проєктів, потім звели це все в абсолют, а потім збалансували в кінці його там до восьми там слайдів на презентації. І моє питання наступне. От оце з абсолюта в збалансований цей причина, яка була, те, що просто всі бізнес-процеси перейшли в автоматизовану систему і не потрібно вже обмежуватись там документами, там, чи це, чи це, можливо, показник зрілості проєктних команд уже? На...
От, скоріш за все, просто це вже настільки затримувало рух, що став, ну, зв'язувало ноги і руки.
Треба було попустити вожжі трошки, так?
Да, да, да.
Дякую.
Є такий чудовий роман, який я не читав. Його написав Франц Кафка, він називається «Процес». І він якраз присвячений тому, що спочатку, коли щось починається, робляться прості речі, а потім включається система, починається ускладнення, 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 все доходить до абсурду, систему ламають і відпускають на а, дуже просту ситуацію. Бачите, я Кафку не читав «Процес», але чудово знаю, про що книжка. І ви теж вже знаєте. А, а, Ірина, скажіть, будь ласка, от ви кричите на своїх пі емів, мені просто дуже цікаво, ви така так спокійна, що я ж не вірю.
Ні, не кричу.
А що ви з ними робите? Вони ж приходять, от це постійно там.
Ну, шанта- шантажую. Шантажую.
А як ви їх шантажуєте?
Ну, кажу, не відпущу. Без моєї візи воно не рухається. Ну, один колега у нас був, який казав: Ірина Івановна, ви лежите на шляху технічного прогресу. Ну, я я е, лежу в його напрямку, це точно. <laughs> Але можу, да.
Добре. Дякую, Ірино.